Мої вітання! В ефірі телеканалу НТК програма «Формула здоров'я». Діти – це найцінніший скарб, який є на світі. І поки вони ще маленькі, їхнє життя та стан їхнього здоров'я повністю залежать від дорослих. Тож подаруйте їм щасливе дитинство без страху та болю. Знайдіть час відвести їх до стоматолога на профілактичний огляд. А що таке лікування, нехай вони дізнаються якомога пізніше. Своєчасна профілактика знижує рівень захворюваності на карієс та його ускладнення. Оскільки захворювання пародонту тісно пов'язані з багатьма соматичними захворюваннями, вкрай важлива профілактика.
Саме основне, сьогодні б хотілося поговорити знову ж таки про дитячу стоматологію. Тому що, що показує досвід, навіть останні пацієнти, от нещодавно були канікули, багато дітей приходять. Особливо дітям це розказувати, для молодих батьків більше в основному воно би підійшла ця тема, тому що пропускають досить багато соматичних захворювань, тобто загальних захворювань організму, які безпосередньо пов'язані з ротовою порожниною, з зубами, як і з молочними, так і з постійними. Що характерно, саме більше вражає те, що приходять батьки і є молочні зубчики, там корінчики. Раніше дитина напухала, боялася, батьки не мали часу, по якійсь причині не йшли, не відвідували стоматолога, не йшли. Утворюються там свищі, це тобто гній витікає у ротову порожнину. Часто ходять до загальних лікарів, до педіатрів, а не звертають увагу на стан ротової порожнини. Адже вся інфекція, вхідні ворота в організм для інфекції прямі, бо якщо немає пошкодження цілісності шкіри, то куди інфекція попадає? Тільки з продуктами харчування, з руками грязними, зі всім попадає через рот. І рот має це все розкласти по полочках. Що сприйняти, а що потрібно дезінфікувати, відкинути. От і багато батьків, ну така була система, така, можливо, була така схема ті часи, що батьки більше були загружені роботами, позмінно працювали.
І не мали часу слідкувати за зубами дітей. Хоча екологія була набагато краща. В ті часи менше портилися, можливо, зубчики у дітей. А зараз, дивлячись по стану зубів дітей, то дуже жахлива картина.
Іноді доводиться чути від батьків, навіщо лікувати молочні зуби, якщо вони все рівно випадуть. На жаль, таке можна почути навіть і від деяких фахівців. Але ж якщо молочний зуб не лікувати, він стає джерелом хронічної інфекції, що майже напевно зашкодить зачатку постійного зуба. Крім того, таке вогнище інфекції шкідливе для всього організму дитини, тому що виникає небезпека інтоксикації, що часто призводить до захворювань внутрішніх органів. Не потрібно забувати, що лікувати молочні зуби потрібно вчасно, а не доводити до такого стану, коли їх доводиться видаляти. Важливо, щоб молочні зуби зберігались доти, поки вони самі не випадуть, тому що вони виконують багато важливих функцій.
Звичайно, передчасно удалений молочний зуб, він теж, я це не схвалюю, не потрібно це робити. Але якщо є інфекція в роті, а це є пряма загроза загальному захворюванню організму дитячого, який формується, який росте, формуються всі органи і системи, значить інфекцію треба забирати. Пояснення просте. От нещодавно, вчора буквально прийшла <clears throat> молода сім'я, батько, мати з дитинкою, з дівчинкою. Удалити зуб той дитинці, дівчинці 6 років. Передні, нижні різці ростуть. Росте криво. Ну, в силу якихось причин той зуб постійний росте поза дугою. Тому що, зрозуміло, дитинка, вона дівчинка маленька, щелепа мала, вузька, а зуби форму свою не міняють до кінця свого життя. Вони практично, який він виріс, ну то що там невеличка стертість є, а висота, ширина, довжина – це формується зуб, який є, такий він буде служити їй все життя. Значить, він там в дугу не поміщається, він відповідно росте криво. Це хитається, мішає, незручно дитині кусати, їсти. Привели, удаліть. Забрали ми той зубчик, бо це по показаннях це є зміна прикусу. Я передивився всі зубчики дитини, молочні, запалені ясна, корінчики з явним локальним гінгівітом. І порекомендував батькам, що ту всю інфекцію потрібно забрати. Мама каже, а для чого? Вони самі і так повипадають. Так, вони повипадають через декілька років.
Простий приклад я мамі пояснив, навів, і мама зрозуміла зразу ж. Я кажу, візьміть приклад на собі, занозу, якщо ви загнали в палець, в шкіру десь, починає нагноїтися. Що потрібно зробити в першу чергу? Удалити причину. Занозу. Забрали, значить запалення проходить. А це є одночасно слизова оболонка, так як шкіра організму. Вона виконує багато важливих функцій, це є захисна, видільна, терморегуляційна. Також в ротовій порожнині всмоктуються, ми знаємо, лікарські препарати, які є, ставляться під язик, слизова оболонка інтенсивно кровопостачається на рівні мікроциркуляції і всмоктується в ротовій порожнині. Так що деякі продукти харчування всмоктуються, токсини теж всмоктуються. Тут причина є те, що нарушена цілісність слизової оболонки. Це є відкрита рана, а відкрита рана – це є вхідні ворота для інфекції. От і все. Пояснення досить просте. Значить, порядок обов'язково треба робити. Тому що часто страдають діти простудними захворюваннями. Списують ОРВІ, горлишко болить, кашляють, таблетки, антибіотики. І знову ж таки отруюють дитину. Організм дитячий, печінка, нирки, який все формується в стадії розвитку, формування. Що воно мало би в нормальних умовах рости і розвиватися без додаткових якихось лишніх втручань. Значить, батьки чомусь це не беруть до уваги, що дуже жалко про це. Не розуміють вони. Хоча зараз інформації досить багато, достатньо, відкрив інтернет, подивився.
Коли дитині виповниться один рік, їй можна сказати, що він, вона тепер уже досить великий або велика, щоб познайомитись з зубним лікарем. Лікар подивиться твої зубки і скаже, чи правильно вони ростуть. І аж ніяк не можна відтягувати перше відвідування стоматолога більш ніж до 3 років. На жаль, усе частіше доводиться стоматологам спостерігати карієс в однорічних та півторарічних діток. Надалі такі відвідування повинні стати регулярними, мінімум двічі на рік.
Не так складно ту дитинку привести раз або два рази в рік до лікаря-стоматолога, щоб тільки оглянув, подивився, нічого не будемо робити. Тоді дитина вже буде знати свій графік, ціле життя, що один або два рази в рік вона повинна прийти подивитися до стоматолога. Не так складно, прийшли, сіли в крісло, подивилися, оглянули, дитина пішла.
Перший візит до дитячого стоматолога – це дуже відповідальна подія в житті дитини. Від того, як пройде перше відвідування лікаря, залежить, чи стане стоматолог його найкращим другом, чи в психіці дитини залишиться глибока травма, можливо, навіть на все життя. Тому найкраще, щоб перше відвідування лікаря було на профілактичному ознайомлювальному прийомі.
Хибне те, що йдемо, беруть, тягнуть дитину за руку до лікаря, не бійся, тебе там боліти не буде.
Неправильний підхід. Підхід потрібно міняти. Якось це йдемо, тому що це необхідно, це для твого здоров'я, щоб тебе ніколи нічого не боліло, щоб ти міг чи могла все їсти, солодке, тепленьке, кисле. Ті же конфети. Не можна, скажіть дитині, що конфети не можна їсти. Можна, потрібно, хай їдять. Якщо дитина хоче, то чому не можна собі цього дозволити? Але для того є засоби гігієни. І засоби гігієну потрібно проводити не тільки раз у тиждень, як кудись дитина йде в школу або в гості. Це теж має бути по системі. Кожен день, двічі на день. Після кожного прийому їжі полоскання хоча б водою, простою чи перекип'яченою з крана, любою. Той цукор в роті, якщо дитина з'їла конфету, він розведеться водою. Він нейтралізується. Дитина це сплюне і нічого страшного не буде.
Найбільша проблема для зубів – це карієс. Він може з'явитись навіть у маленьких діток. Вилікувати карієс у дитини значно складніше, ніж у дорослої людини, так як дитина не зовсім розуміє, що з нею відбувається і навіщо йому сверлять зубки. Тому батькам необхідно заздалегідь подумати про здоров'я зубів дитини. На сьогоднішній день в дитячій стоматології існує безліч способів для відновлення зубів, а так само для попередження виникнення карієсу. Один з таких способів – сріблення зубів. Цей метод особливо гарний для початкової стадії карієсу. Завдяки сріблення зуб, уражений карієсом, можна не сверлити. Це відмінно підходить маленьким діткам.
А якщо є причина на те, що вже там той же цукор, та конфета там затримується, значить там вже є дірочка. Потрібно якесь втручання. Можливо, невелике, неконструктивне. Якщо дитина молодий вік, потрібно, можна тільки посрібнити. То процедура зовсім не болюча. Двома аплікаторами 2-3 рази в рік посріблити, процес уже зупиняється. Зеркало, реакція срібного зеркала, срібло дезінфікує. Порожнина більше не робиться. Дитина в більш зрілому віці вже розуміє, можна їй доступніше пояснити, тоді вже можна почистити порожнинку і запломбувати пломбою, нетоксичною. А дотримувати до гною, це ж горло, легені, потім серце.
Різні захворювання, тому що це є інфекція в організмі. Приводять дітей навіть з двохрічного віку, що в 2 роки 4-6 місяців вже повинно бути весь комплект молочних зубчиків, 20 зубів. Приводять навіть в такому віці, що ще є 16 зубів, ще нема останніх молочних п'ятих зубів, п'ятірочок. Але вже батьки є такі, що слідкують. Подивіться, чи ніде нічого нема, бо бачили чи чули, що є такий метод серебріння, або десь там якась плямочка, щоб не за процес не задавнювати. Легше попередити, чим потім лікувати. Можна посріблити. Профілактичні методи не тільки сріблом, що зубчики будуть чорні, там не естетично. Є різні препарати фтору, які теж укріпляють кристалічну ґратку зуба.
Перші постійні моляри відіграють важливу роль у розвитку та функціонуванні зубощелепної системи. З їх прорізування починається формування постійного прикусу, положення перших молярів визначає співвідношення зубних рядів та висоту центральної оклюзії. Їх оклюзійна поверхня є направляючою площиною для артикуляційних рухів нижньої щелепи, особливо в період змінного прикусу. Шостий зуб є функціональним центром жування. В той же час саме перші моляри серед усіх постійних зубів є найбільш завчасно схильні до каріозного ураження.
В 6 років в дитини прорізається шостий постійний моляр. Вроді би в дитинстві теж виріс. В 6 років батьки цього не замічають. У цей період дитини, от якраз знову ж таки повноцінне харчування і здоров'я дитини, цілого організму. Дитина в цей період росте. Для росту що потрібен? Кальцій. Бо формується кісткова система, росте в першу чергу. Ну, м'язева система і удосконалюються всі органи і системи. Опускають цей момент, що виростає постійний шостий зубчик. За всіма молочними, молочні всі стоять, не тяжко порахувати, що було 20, вже появилося 21, 22, вже є постійний прикус. А той прикус, шостий зуб, він являється ключем оклюзії, на якому тримається весь прикус. І біда <clears throat> тих людей, які приходять сюди в основному до 20 років, не маючи шостих зубів. Нічого страшного, кажуть, немає одного зуба. Ну, подумаєш, що він яку велику роль грає. Є 30 чи є 27, а одного немає. Але вже порушується акт жування.
Формується неправильний комок харчовий. Значить, якщо немає жувальної ефективності, жувальна ефективність – це спосіб подрібнення їжі, наскільки вона розжовується і формується харчовий комок, який потім ковтається, якщо він нормально не пережований, значить йде подразнення механічне, в першу чергу, горла, стравоходу, шлунка. Якщо є цілий зубний ряд, тобто це ціла система. Значить, зуби, вони є теж рухомі. Нормально, фізіологічно вони мають невеличку рухомість. Але вони всі підтримують один другого в дузі, в міжзубних проміжках, своїми контактами. І вони, якщо рухаються, то рухаються всі у різних сторонах при жуванні. А якщо один зуб або два, або ряду немає, значить йде вже нахилення зубів в ту сторону. В природі ж не може бути нічого пустого. Пустоту природа старається заповнити любими методами, чи вони вже правильні, чи неправильні, це вже ми вже потім дивимося, і це потрібно виправляти.
Згідно з даними досліджень останніх років, частота видалення перших молярів у віці 16-20 років складає до 70% серед інших зубів постійного прикусу. В зв'язку з цим проблема втрати шостих зубів залишається актуальною в сучасній стоматології.
І частіше всього, якщо ще недостатня гігієна, в тих фісурках, у бороздочках, залишки їжі, там бактерії, і вони що роблять? А в ці місця вони є якраз <clears throat> фізіологічно слабенькі, це є місця вразливі для карієсу, і починається легеньке потемніння коричневе. Навіть якщо батьки подивилися, ага, легеньке потемніння, ще нічого страшного, дірки ще немає. А її вже більшої може і не бути. Вона тільки туди проходить іголочка, кінчик іголочки. Бактерії, мікроби вже туди проникли крізь емаль, найтвердішу частину кістку нашого організму. Потрапляє <clears throat> інфекція в дентин, а дентинні канальці, вони вже є м'якші, вони вже є канальці, вони є пустотілі, тому що через них йде трофіка живлення зуба і іннервація одночасно. Живлення зуба йде як ззовні, так і зсередини. Двома способами.
Зсередини з кров'ю, а ззовні це то, що ми їмо, попадає. Кислота, значить, вона портить зуб. Попадає щось ліпше. Той же фтор від тої зубної пасти, він теж всмоктується, значить він укріпляє той зуб. І ті канальці більш вразливі, вони є м'які. Інфекція туди потрапляє, і там уже зуб портиться всередині. Зсередини починає портитися. Зверху вроді би емаль для ока не пошкоджена, нічого там нема, малесенька, тонесенька дірочка, ще підемо завтра, післязавтра. Відкладається то в довгий ящик і приходять тоді, коли зуб вже починає боліти.
Перші постійні зуби, які з'являються в порожнині рота, це перші моляри, тобто так звані шістки, їхній номер у зубному ряді. Тільки прорізавшись, постійні зуби мають ще незрілу слабку емаль, яка легко піддається негативним впливам та розвитку карієсу. Крім цього, на жувальних зубах є анатомічні борозни, фісури. У дитячому віці вони особливо виражені. У таких глибоких фісурах легко застрягають залишки їжі, зубний наліт та мікроби, які у своїй сукупності є основною причиною карієсу.
Є метод, щоб вони так швидко не портилися. В момент, тільки коли зубчики прорізаються, вже повністю зубчик показався, є метод профілактичний запечатування фісур. Зовсім безболісний метод. Ніяких інвазивних втручань болючих. Тільки просушити, прочистити. Є різні методи проведення того запечатування фісур. Ну це вже суто лікарський підхід. Як лікар бачить, що потрібно робити і як той метод провести запечатування фісур. Тобто ці всі бугорочки, фісурки, то, що я малював, вони легенько заливаються ріденьким пломбувальним матеріалом. От якраз оті саме більш вразливі місця для вхідні ворота для інфекції, і там, де йде дивергенція або конвергенція емалевих призм, вони закриваються цим матеріалом. Достатньо, щоб та пломба постояла 5 років, щоб дитина трошечки сформувалася, підросла, щоб той кальцій нормально засвоювався. І всі проблеми – це прийти в 6 років, 4 зубчики, Фісури закрити, і дитина має на ціле життя спокій з тими зубами.
Здоров'я вашої дитини у майбутньому багато в чому залежить від стану зубів, за якими потрібно стежити з раннього віку. В стоматологічному кабінеті «Вітадент 32» вам запропонують усі послуги сучасної стоматології для дорослих та дітей. Якості роботи надається першочергова увага. Усі інструменти потрапляють до роботи лише після обробки в стерилізаційній шафі. Увесь дрібний інструментарій одноразовий. Обов'язково одноразові серветки, рукавички та маски лікаря. Лікування в стоматологічному кабінеті «Вітадент 32» відбувається за попереднім записом. Прийшовши на запланований візит, можете бути впевнені, що вас чекали та підготували ті інструменти та матеріали, що необхідні саме для вашого лікування. Тому ви не витратите зайвого часу. Телефонуйте 2 32 73 або заходьте місто Коломия, вулиця Мазепи, 50/3. До речі, консультації в стоматологічному кабінеті «Вітадент 32» безкоштовні. А батьки мають можливість побачити стан зубів своєї дитини на моніторі за допомогою внутрішньоротової відеокамери.
Відкрий ротик. От там видно четвертий, п'ятий молочний, а за ними, аж там далі, от, вже там, що я казав, набрякша слизова, там буде прорізатися постійний моляр, шостий зубчик, от в тому місці. Метод, щоб показати людям, що може бути творитися в роті. Бо так доказати тяжко, що у вас там є маленька дірочка. Люди ж привикли до того, а не болить, не йду. Малесенька дірочка, як доказати людині? Метод допомагає навіть при препаровці, при протезуванні, щоб десь інколи я своїм оком можу не побачити. От тут чіткий рисунок слизової оболонки. Видно, воно ж збільшує сітку капілярів. Видно всі зубчики гарно, зблизька, в значно збільшеному вигляді. От, яка там можна зафіксувати той зуб, продемонструвати, показати пацієнтові, що там, як воно є. Дитина не боїться, дитина спокійно приходить до лікаря, сідає в крісло, відкрили ротик, подивилися, батькам сказали, що потрібно, чи потрібно, чи не потрібно, дали невеличкі рекомендації.
Для догляду, для особистої гігієни, чим чистити, як і що робити. От показали навіть те, що там проріжеться шостий зуб, тоді вже мама і тато будуть його пантрувати, той зуб, чекати, коли він вже проріжеться, бо дитина вже буде хотіти йти сідати знову сюди в крісло. Приведуть його в слідуючий раз, коли вже потрібно буде запечатувати ті, герметизувати фісурки постійних шостих зубчиків. Як тобі було, не боляче? Не боявся, ні?
Сьогодні у молодих людей зустрічаються стоматологічні проблеми, яких могло б і не бути за умови правильного догляду за зубами саме в дитячому віці. Ця програма покликана сформувати уважне ставлення до свого здоров'я з раннього дитинства, звернути увагу батьків на профілактику, а не лікування захворювань зубів у дітей, що стане передумовою зростання нового покоління людей, котрі не знатимуть зубного болю. Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця, не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі НТК. Не хворійте!